Ситуація на Гуляйпільському напрямку, евакуація з прифронтових територій та підготовка теракту проти військових у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Села Затишшя, Солодке та Добропілля, що на Гуляйпільському напрямку, перебувають під контролем Сил оборони України. В сімнадцятому окремому корпусі та Генштабі спростували інформацію про захоплення ворогом цих населених пунктів. А от на Оріхівському напрямку військові Р Ф почали застосовувати броньовану техніку. Про це розповів Суспільному офіцер відділення комунікацій сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Ігор Ткаченко. За його словами, через погодні умови ворог вже не може використовувати мотоцикли та баги, адже вони застрягають в багнюці. Втім, і важку техніку сили оборони активно знищують. Ще чотирьох людей евакуювали з прифронтового Приморського. Як повідомили в Нацполіції області, це жінка та троє чоловіків, які довго не наважувалися на виїзд. Однак через постійні нальоти ворожих еф пі ві та регулярні обстріли, наголошують правоохоронці, залишатися у селі небезпечно. Загалом впродовж листопада евакуювали тисячу вісімсот людей з прифронтових населених пунктів Запорізького, Пологівського та Василівського районів області, зазначив начальник ОВА Іван Федоров. двадцять чотири поранених внаслідок російських атак залишаються у лікарнях міста, з них п'ятеро у важкому стані. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, найважчі випадки після масованих ударів по Запоріжжю двадцять п'ятого листопада. вісімдесятирічна жінка та шістдесятишестирічний чоловік. Поранений спершу відмовився від допомоги, але стан погіршився. Його госпіталізували через дві доби після обстрілу. Подружжя, яке готувало теракт проти військовослужбовців, викрили у Запоріжжі. Як повідомили в обласній прокуратурі, вони погодились співпрацювати з представниками Р Ф та за їхнім дорученням виготовили вибухівку, яку мали закласти в місці проживання українських військових. Подружжя затримали на світанку, коли вони прямували з вибухівкою до місця злочину. Нині обвинувачені перебувають під вартою. Придбала для доньки апартаменти в Болгарії, однак забула внести це в декларацію. Експосадовиці податкової служби повідомили про підозру. Як розповіли в обласній прокуратурі, влітку дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи на посаді начальника одного з відділів податкової, вона придбала за кордоном апартаменти вартістю майже чотири мільйона гривень для своєї неповнолітньої доньки. Після звільнення восени того ж року підозрювана подала декларацію. Однак не вказала у ній ані інформацію про доньку, ані дані про нову нерухомість.
Понад десять тисяч заяв на житлові ваучери подали В П О. Про це розповіли в Міністерстві розвитку громад та територій. Найактивніше подають їх у Дніпропетровській області, Києві та на Запоріжжі. Нагадаю, Кабмін розширив програму «Є відновлення». Відтепер переселенці з ТОТ мають змогу отримати житлові ваучери вартістю до двох мільйонів гривень. Він зберігатиметься в Державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна і слугуватиме фінансовою підтримкою для придбання нового житла. Першими на допомогу можуть розраховувати переселенці зі статусом учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.